Бажаю здоров'я! Сьогодні дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, друзі, сьогодні я звертаюся до вас не як автор каналу, а як людина, яка бачить реальну війну зблизька. Щодня наші воїни стоять між нами і тими шахедами, що летять у міста, на електростанції, до наших домівок. І сьогодні їм потрібна наша допомога. Є підрозділ, який буквально полює на ворожі дрони. Вони ловлять шахеди у небі, коли кожна секунда – це чийсь порятунок як на лінії фронту, так і у всіх містах України. Але для цього їм критично потрібне обладнання. Наземна станція управління Б П Л А, яка дозволить працювати точніше, далі і безпечніше. Також потрібен пікап, щоб група могла швидко змінювати позиції. І потрібен Мавік три Т з тепловізором, щоб бачити ворога навіть у повній темряві. Усе це не розкіш, це життя. Це інструменти, які рятують наших людей і зберігають нашу енергоінфраструктуру та житлові будинки від ударів. Загалом нам потрібно зібрати один мільйон гривень. Так, це велика сума, але коли сотні і тисячі людей об'єднуються, вдається неможливо. Не раз ми доводили, що українці разом творять чудеса. Усі реквізити в описі під відео. Буде монобанка, картка, привата та PayPal. Ну і два місяці збори ми не будемо проводити. Також серед донаторів проведемо розіграш призів. Призи та умови дивіться у кінці відео. Ну, зі мною зараз Габі, ви його вже знаєте вже давно, але так сталося, що він зараз в окремій президентській бригаді. Але вони саме відповідають за один із флангів, де ми знаходимось, то вони дуже нам допомагають крошити ворога. І саме хлопцям потрібна одна система, на яку ми збираємо кошти, яка коштує порядка півмільйона гривень. Але розкажи, що це за система, для чого вона?
Я, я не розкрою великої військової таємниці, якщо я скажу, що зараз е, одне з найактуальніших напрямків е, бороть- е, діяльності нашого підрозділу — це боротьба з шахедами. Шахеди, вони дедалі стають умнішими, розумнішими, вони літають швидше, вони літають вище, і треба їх збивати. Така апаратура існує, такі методи існують, але вона, як, ну, як, як, як все в цьому житті, вона стоїть багато грошей. Тому перед нами поставлена задача забезпечити надійне враження шахедів, які летять зі сторони нашого сусіда в лапках на нашу неньку Україну.
Да, то я гадаю, що цей збір дуже важливий, особливо для усіх, усіх міст, усіх мешканців, тому що саме ці шахеди можуть влучити і у вашу домівку, у ваш, і хлопці саме будуть збивати тут шахеди, щоб вони навіть не долітали до ваших міст.
Саме так.
Бажаю здоров'я всім.
Сід знову на зв'язку. Е, дивіться, хочу звернутися до спільноти MotoLife за допомогою в придбанні нам пікапа. Е, для чого? Ну, для наших бойових завдань. Е, нещодавно була у нас така подія сталася, що приблизно пару тижнів назад ми завозили, коротше, своїх побратимів на позицію, і наші вороги, тобто русські, узкі, <clears throat> просто замінували дорогу, а мінують зараз вони, вони трошки поміна- поміняли тактику F P V, F P V-шками, тому що ми вже трохи боремося проти них. Просто мінують дороги, скидають е, <clears throat> міни, скидають е, е, магнітні міни. І тобто у нас, коротше, случилась така маленька неприятность, коротше, наша машина підірвалася. <clears throat> З майном, з побратимами. Але, слава Богу, всі живі. Не сказав би, що дуже здорові, але е, тим паче вони живі. Е, благо, рядом були суміжники і наша позиція. <clears throat> Ми е, спільними діями витягнули наших хлопців, забрали, е, вели бій проти F P V-шок, потім вони налетіли вже як коршуни на цей автомобіль. І, в общем, коротше, знищили наш бойовий конь. Ну, ми не горюємо. Зараз, правда, трошки у нас е, проблеми з ротацією, тому що е, ну, приходиться просити у суміжників, у інших підрозділів, щоб ми провели ротацію, а самі розумієте, це час. Не дай Боже, коротше, що случається на позиціях, е, потрібно, поки домовишся, поки, ну, це все скоординуєш, уходить дорогоцінний час. Тому, тому звертаємося до вас за допомогою. І якщо у вас вийде, <laughs> ви нам дуже допоможете.
Доброго дня, ми бійці дев'яносто третьої бригади реактивно-артилерійської батареї. Хочемо подякувати спільноту MotoLife за постійну підтримку та звернутися до вас за допомогою в придбанні Мавік три Т для знищення ворога в цей складний для нас час. Слава Україні!
Героям слава!
Ми розіграємо десять призів автоматично у банці серед тих, хто задонатив двісті і більше гривень. За перше та друге місце це фірмові гільзи від майстринь петриківського розпису. Це гільза від Неділько Лариси та гільза від Новицької Валентини. Третє місце це у нас годинник від компанії Авардер, фірмовий, забрендований дев'яносто третьою бригадою Холодний Яр. Дуже гарний годинник. І це у нас іде за третє місце. Четверте місце у нас отакий ніж забрендований від торгової марки «Інгул». Теж забрендовано дев'яносто третьою бригадою Холодний Яр. Дуже-дуже якісний ніж. П'яте місце у нас сумка через плече від компанії Safe Kevlar. Ось така сумка, дуже якісна.
Шосте місце у нас кепка дев'яносто третьої бригади, забрендована повністю. Це кепка «Сапер» для тих, хто допомагає саме дев'яносто третьої бригади. Сьоме місце у нас буде латунний магніт дев'яносто третьої бригади. Виготовили хлопці з нашого дивізіону, артилеристи. Це зроблено з гільзи і <clears throat> ручна робота. Восьме місце – це прапор дев'яносто третьої бригади, підписаний індивідуально іменем того, хто виграв цей приз. І дев'яте місце – це теж буде прапор, але президентської бригади теж буде іменний підписаний. І десяте місце – це фірмовий набір дев'яносто третьої бригади у вигляді тижневика та календаря у мішечку з порохового заряду від гармати. То тут отакий тижневик, теж забрендований дев'яносто третьої бригади. І у нас отакий квартальний календар. Він здоровий, розкладується. Це у нас десяте місце. Також будуть п'ять п'ять призів, саме більше донат, це будуть фірмові набори теж з блокноту та календаря. У такому мішечку буде. Ну і буде саме більше донат серед більших донатів, отримує іменний прапор від президентської бригади. Абсолютно всі призери отримують додатково шеврон від MotoLife «Я допомагаю армії України». Ну і додатково ще кожний отримає вишиті амулети від компанії Хістров. Я прошу кожного, хто дивиться це відео, якщо ви можете, підтримайте цей збір. Якщо не можете, поширюйте. Кожна гривня, кожен репост – це вклад у те, щоб черговий шахед не дістався своєї цілі. Разом ми можемо це зробити. Разом ми сила. Дякую кожному з вас за підтримку і за те, що не втомлюєтесь допомагати тим, хто тримає цю землю. Слава Україні! Слава З С У! Слава волонтерам! А Путін – гандон!